Доброго дня, шановні вихованці! Тема нашого заняття – почуття тривожності, як впоратися зі страхом та тривогою. Страх – внутрішній стан, що обумовлений загрозою реального або передбачуваного лиха. Це негативно забарвлена емоція. Страх істотно може вплинути на нашу поведінку. Стрес, тривога та переживання – це нормальна реакція організму на загрозу життю та здоров'ю. Якщо людина абсолютно нічого не боїться, то це скоріше психічне порушення. Захисна поведінка «бий або біжи». Бий – це стратегія наближення, коли ми намагаємося побороти тривожні емоції. Наприклад, будуємо плани, потім змінюємо рішення. І так по колу. Або постійно читаємо новини, адже це дає ілюзію, ніби ми контролюємо ситуацію. Або без кінця запитуємо в оточуючих, правда, що все буде нормально? А як ти думаєш, ми впораємося? Або вдаємося до гіперопіки, надлишкових дій, як от постійна перевірка вмісту тривожної валізки. Біжи. Це спроба уникнути певного досвіду. Скажімо, ми маємо виступати, виступити з претен-, з презентацією, а замість цього вигадуємо причини цього не робити. Я не встигаю, у мене не вийде. Хай це зробить хтось інший. Це стосується і прикрас... прокрастинації чи імпульсивних рішень. Усього, що віддаляє нас від ситуації, яка викликає тривогу. Техніки для боротьби зі страхом і тривогою. Техніка номер один – усвідомлення переживань. Підтримувати ментальну гігієну на належному рівні допомагає щоденник переживань. Щоразу, коли відчуваєте тривогу, заповнюйте, заповнюйте такі поля щоденника. Дата та час для аналізу хронології почуттів. Ситуація. Подія, яка запустила тривожну реакцію. Переживання. Думка у форматі «а що, як?». Ступінь тривоги від одного до десяти балів. Наш – це ваша суб'єктивна оцінка інтенсивності відчуття. один бал – ледь помітне хвилювання, два-три бали – легке хвилювання, чотири бали – помітне хвилювання, п'ять балів – тривога, шість балів – наступає сильна тривога, вісім-дев'ять балів – передпанічна тривога, десять балів – це найсильніша паніка та тривога такої сили, що ви вже не можете її витерпіти. Захисна поведінка. За якими діями ви намагалися зменшити чи подолати тривогу? Фіксуючи тривожні думки, ви усвідомлюєте їх. Тоді мозок аналізує їх, звикає і перестає сприймати їх як занадто страшні, а отже, занепокоєння зменшується. На слайді ви можете подивитися, як, можете подивитися, наприклад, як заповнити такий щоденник.
Техніка номер два. Переоцінка корисності переживань. Нерідко люди власноруч підтримують свою тривожність, оскільки вважають її корисною, але це не так. Психотерапевт перераховує хибні переконання щодо тривоги, яких варто позбутися. Перша тривога – це переживання допомагає розв'язувати проблеми в процесі. Іноді людині здається, що поки вона тривожиться, то перебуває в тонусі та краще справляється зі своїми завданнями. Але насправді тривога – це не те саме, що зібраність. Навпаки, переживання знижує концентрацію та рівень уваги, а також виснажує сили. У стані тривожності ми звертаємо увагу радше на свої відчуття, ніж на оточення. Друге. Переживання гарантує, що я поставлюся до завдань відповідально. Наприклад, студент готується до іспиту. Він боїться, що якщо розслабиться, так не буде перейматися, то стане безвідповідальним і нічого не зробить вчасно. Утім, тривожні роздуми не додають мотивації, а й навпаки, віднімають. Ми можемо обрати таку захисну поведінку, як прокрастинація, і в результаті нічого не встигнути, або ж вдаватися до гіперпланування і виснажуватися ще до складання іспиту. Третє. Переживання захищає від негативних емоцій у майбутньому. Ми часто вважаємо, що якщо нервуємося зараз, то так емоційно готуємо себе до майбутніх складних ситуацій. Мовляв, потренуємося перед бурею. Іноді буває, іноді буде легше її пережити. Проте експерименти показують, що люди, які нервували заздалегідь, переживають негативні події з тією ж інтенсивністю, що й люди, які не нервували. Різниця тільки в тому, що перші знаходились в емоційному напруженні, тоді як другі просто жили звичайним життям. Четверте. Переживання магічно захищає від настання негативних наслідків. Це переконання широко розповсюджене. Здається, ніби поки ми тривожимося, то нічого не стається. А, а тільки но розслабимося, біда одразу прийде. Наразі жоден із експериментів не доводить, що такий взаємозв'язок є. П'яте. Переживання робить мене хорошою та відповідальною людиною. Цьому стереотипу часто піддаються молоді мами. Мовляв, якщо постійно не боятися за дитину, то вас звинуватять у непоба... неба... необачності та безвідповідальності. Та насправді переживання та тривожності не стосуються моральних якостей. Навпаки, із холодним розумом легше виконувати свої обов'язки та завдання.
Техніка номер три. Експерименти над страхом. Уявімо, що ви боїтеся е, виступати перед великою аудиторією. Єдиний спосіб перемогти страх – це почати це робити. Спочатку можна потренуватися перед дзеркалом, потім перед близькими, згодом перед невеликою аудиторією. Так ви дієте наперекір страху та звикаєте не боятися. Зазвичай страшно буває протягом перших десяти-п'ятнадцяти хвилин, а потім ви звикаєте. Головне витримати цей час і не зірватися до захисної поведінки. Поступово мигдалеподібне тіло перестане вважати цю ситуацію загрозою і щоразу тривога зменшуватиметься. Після такого експерименту поставте собі запитання, чи дійсно все було так страшно, як здавалося, чи дійсно мені не вдалося впоратися? Якщо мені не вдалося впоратися, то, що, то чи дійсно я ледь не вмер і тепер мені ніколи не буде добре? Техніка номер чотири. Розробка плану. Якщо вас лякає певна майбутня подія, спробуйте скласти план. Поставте завдання, пропишіть рішення, розбийте шлях на етапи. Планування, навіть короткострокове, дасть вам відчуття контролю і рівень тривожності знизиться. Головне, не, від... не вдаватися до гіперпланування. Якщо ви починаєте нескінченно перероблювати свій план чи планувати найменш дрібниці та хвилюватися через це, то, то, це, на... то це ніщо інше, як захисна поведінка. План же не дає допомагати рухатися до мети та швидше перейти до подій. Як ще можна знизити тривожність? Якщо ви відчуваєте сильну тривогу і вам потрібно заспокоїтися, то заспокоїтися тут і зараз можна спробувати дві швидкі вправи. Перша – це дихальний квадрат. Техніка, яка впливає на парасимпатичну нервову систему. Зробіть повільний вдих на чотири-п'ять тактів. Затримайте дихання на чотири-п'ять тактів. Зробіть повільний видих на чотири-п'ять тактів. І знову затримайте дихання на ті самі чотири-п'ять тактів. Виконуйте вправу, поки не заспокоїтеся. Та друга вправа – м'язова релаксація. Зробіть вдих і сильно стисніть м'язи ноги, руки, плечів, живіт тощо. Затримайтесь у стані напруження на кілька секунд, а на видоху розслабтеся. Панічні атаки та як з ними боротися. Панічна атака – це незрозумілий, нестерпний для людини приступ тяжкої тривоги в поєднанні з соматичним фізичними симптомами. Зазвичай він набирає піку протягом п'яти-десяти хвилин і відносно швидко зникає. Ознаки панічної атаки. Тремор в руках, В тілі. Пітливість, нудота, біль і дискомфорт у грудях, запаморочення, слабкість, пришвидшення серцевого ритму. Як же допомогти в такій ситуації? Перше, попросіть людину сісти, опустити голову та впертися ногами в підлогу. Друге, попросіть зосередитися на диханні і дихати повільно. Третє, переведіть увагу, попросіть людину розповісти про те, що вона бачить і що вона чує на даний момент. Поради, як впоратися з панікою та страхом. Перше, це інформаційна атака. Є найбільш травматична в ситуації воєнної загрози на наш, е, наш час на зараз. Інформація повинна бути дозованою, зменшить вплив агресивних ігор, телепередач, інтернет-сайтів. Друге, плануйте майбутнє. Що потрібно робити, щоб досягнути омріяної мети? Пізнати себе, поважати себе та інших, формувати позитивні риси характеру і волю, постійно самовдосконалюватися. Третє, турбуватись про когось. Це насправді працює, тому знайдіть об'єкт, про який ви будете турбуватись, і рівень вашої тривожності значно знизиться. Четверте, займіться активною роботою. Не цурайтеся рутині, хатні справи, догляд за домашніми тваринками, допомога рідним. Це допоможе не збожеволіти, поки цей жах скінчиться, а тілу допоможе позбутися фізичної напруги, викликаної тривожністю. П'яте. Антистресова поведінка. Сон сім-вісім годин, при змозі здорове харчування, фізична активність. Такі базові речі допоможуть бути в гармонії зі своїм тілом та повернуть почуття захищеності. Дякую вам за увагу та бережіть себе.